Випускаємо погулять дівчаток. Бреня, зараз ти від них будеш тікати. Перемога, красуня.
Сіль.
Внуча Злати. Сільва.
Бела.
Бела. Конь огонь.
Краса. Шакті стой!
Всі рвуться побігать. Шакті. Ой, вся в колючках.
Затягла.
Белі не йметься. Снежа, ух! Ще один конь вогонь. Коні вогняні. Рись, Бела, я все бачила. Іди бігай. А, Сілі можна не бігати. Вона завжди нікуди не спішить. В принципі, як і Злата. А ото конь огонь. А зараз прибіжуть назад. Бела, царь гори. Снежка. О, понеслась душа в рай. Їх. Всі плигать вміють. Ти знов тут? Ану, вертай назад. Вертай назад. Назад вертаємо. Тут не можна бігати. О, ну розійшлись уже і Сільву ганяють. Рись давайте, рись. А, Белу аж підкидує. Да, Бела? Тебе підкидує, як завжди. Он. Основна гільдія. Роса з двома доньками, перемогою шахті. І Бела, тітка, доня краси. <laughs> Да, Бела? Куди? Я не пускаю. Ні, ні, туди ніхто не піде вже бігати. Персика їм треба бачити через забор.
Бик, я тобі казала, тікай. Я тобі сразу сказала, тікай. Вони зараз з тобою розберуться. Рись! На вулиці прохолодно, так вони гайсають вовсю, як хочуть. А, Бела як шурує, рисак. Бела, у тебе навіть рисачих кровей нема. А бігаєш гарно. Рись! Сніжка, точно як Сільва. Носиться. Тільки що Сільві двадцять вісім, а Сніжці шість з половиною. Ой, роса. Красуня. Вже групою бігають. Краса. Рись, дівчатка. Бела, красуня. Да, Бела, ти красуня? Он, роса. Шикарна кобила. Рись! З двома донями. Шакті і перемога. Снежа. Що вже трохи? Пара зійшла чи що це? Сільва все Злати так нехотя. Ой, красуні. Ну що, ідемо працювати? А, ні. Ще реагують. Щоб подуркувати. Рись тоді. Рись. Сільва, як завжди, зуби свої показує. Главенство в табуні, щоб усі боялися, ніхто не насміхався. Ну що, дівчата, ідемо, все?